Вітаю на експертка і Ми зараз говоримо з Олександром Черняєвим. Добрий день. Олександре, ви зараз найбільше відомі в інтернеті, багато про вас пишуть і не тільки в інтернеті, як фігурант так званих плівок Милобога. Ми шукали про вас інформацію, готуючись до зустрічі, і ні в яких соцмережах інформації про вас не знайшли. Ваше прізвище зустрічається досить рідко. Розкажіть трошки про себе. Ви корінний мешканець Кривого Рогу чи приїжджий взагалі звідки ви? Смотрите. Черняев Александр Сергеевич. Так как пишут в интернете, неизвестный, ну я ни от кого не прятался и прятаться не собираюсь. Я уроженец города Кривого Рога, все мои родственники живут в городе Кривой Рог, все мои родственники похоронены в городе Кривой Рог. Я никуда не собираюсь уезжать. І мої родственники теж із города Кривого Рога, в отличие від от некоторых товаришів. А в ви школі вчилися? Я учился ну, в школі номер 26 закінчив техническої э, коксохімічний технікум. Кстати, учителям школи 26 передаю пламенный привет. Благодаря им у мене э, сложился математический склад э, характера і ума. І це вам допомогло в бізнесі? В житті, так. Да. <плес> это мені во всем допомогло. І починає з школьных лет мені прививали. Э... Ну, ви відомі як э, власник, засновник фірми Новий двір. Новий да, двір плюс я... чи Новий двір. Значит, так, смотрите. Новий двор, новий двор плюс. Это все організації. Э, все организации одной структуры. Они все относятся ко мне, да, это правда. То, что пишут, новый двор находится в городе Кривой Рог, Днепропетровск, Запорожье, Киев, это отчасти правда, потому что он находится только в Кривом Роге, в Днепропетровске и в Киеве. Насчет того, что сразу хочу рассказать некоторые товарищи, которые пытаются показать, что они очень много обо мне знают, написали. А каком-то орденце саме Я не знаю там есть в інтернеті вы ж читали ж саме що и я Я о що... каком то ордені а про заслуги перед Зержинським районом да, от от Я розповісти, хотів, хотів що такое орден перед заслугою перед Зинським районом Которого, кстати, мне так и никто и не дал. Мне пообещал Степанюк его дать, но так его и ага. не дал. За что мне Степанюк пообещал этот орден? Потому как на момент, когда должен, должна была приезжать проверка с Министерства обороны внутренних дел. Из Киева в городе не оказалось денег и поэтому для того, чтобы не ударить лицом в грязь, меня попросили облагородить территорию возле Доженского района. А про какие рики реки цього это идется про ну, лет пять назад, может ага. больше и вы допомогли там облагородить плиткой, да? Да, да. но ну, почему-то люди забыли, что я еще помогал пожарникам. А почему-то люди забыли, что я еще предлагал лично я предлагал, когда облагораживали могилы погибшим воинам то сделать это все бесплатно. Об этом все забывали. А що не погодилися зробити безплатно? — Не погодилися. Мало того… — А хто саме не погодився? Мало то і, смотрите, ну ми ще говоримо, навірно не або мені, правильно. Ну Ми я, просто спробуємо. Подвожу... Хто ви такий. — Смотрите, ну це все є в інтернеті. Немає, ми шукали. Є в інтернеті скандал, коли э, виділяли деньги на благоустройство. Угу. Видели? Ну, так, Нет. Там... Ну, поищите, кому кому будет интересно, тот найдет. Угу. И, и мы предлагали, мої люди їздили туда на, на могилы воїнам погибшим, предлагали матерям, предлагали, мы сделаем угу. это все бесплатно, заберите деньги, отдайте людям лучше на протезы. І угу. реакции никакой не было. Об этом угу. почему-то все забывают сказать. А вспомнили о каком-то ордені, который мне даже ніхто и не отдал. Це просто легко знайти. Все інше Болтранно. ніякої інформації мы в А я, різних... я не собирался вот. бути политиком и, мало того, я не собирался к вам идти. If uh -huh. товарищ Милобог, который трус, подонок и предатель, ушел бы тихой uh -huh. и не начал бы обливать грязью меня, мое окружение и людей, которые ему помогали, я бы сюда к вам не приехал. А uh как давно вы знайом с -huh. Малобогом? Милобогам я знаком лет 10, еще с момента, того, когда он был в Фокстроте, который, кстати, тоже узнаете, почему его выгнали з Фокстрота? Uh -huh. У то у нього дізнатися. Ну а ваша версія чого його вигнали з Ну, Потому що он воровал там деньги. Это я говорю открыто. Можете узнать у хазяїна Фокстрота, который його mm -hmm. выгнал. Если он не постесняется это сказать. А ви були колегами? Чи ви були Нет, підлеглим? Я не был. Його? не, под... не падзні підлеглим, ні колегами. Бога, я просто його знав по бізнесу. Ну, тобто колега, він бізнесмен, ви бізнесмен і ну, по не бізнесу знаєте. Ну, да. Угу. Хорошо, ну і виходить, що от ви так більш-менш публічну площину почали виходити в який момент? Коли не саме? Начал я почала ніколи виходити в публічну площину. Я прийшов дати інтерв'ю один раз і більше этого делать не буду, тільки для того, щоб моє ім'я не, не, не мелькало в каких то грязних махінаціях і. Никто не мог подумать, что товарищ Милобог, который э, очень правильный с его точки зрения человек, э, что-то там рассказала товарища и, и товарищ Черняев побоялся выйти и сказать. Открита людям, хто єсть хто а що саме ви на случилося? Я перепрошую, а що ви називаєте махінаціями? Як ви зараз сказали махінація, щоб не фігурувати ваше ім'я, щоб не фігурувала в якихось там махінаціях. Ну, Там же ж, товариші кнікаре розказували, що е, ніізвесний такими то махінаціонними е, путями ви. ви винудив товарища Милобога где-то щось сказати, пленки якісь непонятні, хтось Ну, Хорошо, йдеться не про плівки, насправді, йдеться да. про запис. Це був диктофонний да. запис чи запис на телефон, на який пристрій проводився цей спис. Давайте говорить о другому. Вопрос не стоїть в тому вілі. о Поблок переговоры или не вели. Вопрос стоит в том, что товарищ Милобог, это я говорю всем, это я говорю в лицо Милобогу, при его старших товарищей во Львове, я ему говорил в глаза, что он трус, подонок и предатель. Он не отрицал то, что он хотел продаться товарищами за Поблока, для того, чтобы не идти на выборы Мера він не не відкидав цього на тих записах, які ми маємо, і ви так і не відповіли на який пристрій записувалася ця розмова. Але чим я буду на ти Ну, Це цікаво. Це, це людям цікаво ну, смотрите, знати. Людям багато що цікаво знати. Ну я ж не дуже відповідати на те, що людям цікаво знати. Угу. Ну тобто, ви не хочете відповідати Ні, на який хочу. пристрій велася Ні. розмова. А коли велася розмова? Разму... А розмов цих розмов говорив, наговорив там настільки, що. Это было не один день, угу. скажем так, не а, один месяц. У вас были эти записи, и вы их. Смотрите, я вам сразу передавали? Э, с чего все это началось. Началось это с того, когда Милобог м, начал проявлять интерес к тому, чтобы вести переговоры э, о том, чтобы выйти каким-то образом из. А коли це відбулося? Це перед першим туром місцевих виборів після першого туру. Це відбулося після, після другого туру, і об этом одразу узнали товариші із самопомощі, котрих я поставив в відвісність, що Милобог збирається продаватися. А чому він вирішив саме через вас вести? Цей ну тому що я не скрываю, що у мене є друзі в ОПА блоке. А кто сам? Ну, у мене є друзі. Я же не значит, что мои друзья должны вставать достоянням общественности. І я не собираюсь отказываться от того, що у мене є друзі в ОПА блоке, у мене є друзі в других политических партиях. Об этом знала самопощь. Все в самопомощи знали, що у мене є друзі в ОПА блоке. В ОПО блоке знають, що у мене є друзі в самопомощи. Ну, как бы я не принадлежу. Бизнес ну, не бизнес. Никакой. никакой Политической партии. О. Бизнес здесь вообще ни при чем, потому что политическую вот эту какую-то деятельность я начал вести как активный гражданин, а не как бизнесмен. Бизнесмен это товарищ угу. Милобог, который, кстати, не далее как месяц назад открыл почему-то лицензию на строительный бизнес. Не я открыл ее. А товарищ Милобог, что. Ну, мы у него запитаем, когда мы будем с ним розмовлять, да. у нас намечен да. з ним интервью. Я, кстати, товарища Милобога приглашаю. Я ему в глаза могу повторить то же самое. Если он не побоится, не постесняется. пожалуйста в любое время. еще я раз готов прийти только если будет милобог и товарищи шишки которым он пишет что или она пишет что мы шантажировали никого никто не шантажировал товарищ шишка я приехал со своим товарищем послушал что она порядочная барышня мы приехали и сказали ваш милобог продажный предатель А вона сказала, знайте що, політика є політика, ребята, куди ви політи? Олександре, відомо в соціальних мережах mm -hmm. є інформація про те, що ви напередодні, ну от в процесі передвиборчої кампанії mm -hmm. позачергових виборів, їздили разом із Семенченком і пропонували представникам там різним кандидатам зніматися на користь єдиного кандидата. Чи було це правда? Да, це правда було дійсно так. Я їздив ковсім. Демократическим представителям ко всем, повторяюсь. И поэтому вы можете спросить любого. Я не знаю, почему они все молчат, как будто бы этого никто не знал. Каждый из этих товарищей знал, что Милобог предатель. Каждый знал об этом. Каждый был уже до момент, дошел до того, что каждый был готов снять свою кандидатуру в пользу одного из кандидатов. И, кстати, угу. кстати, сила людей это была единственная политическая сила, которая ну, на которой все остановилось, скажем так. И всі були готові, сила людей була не готова знятися на да, користь одного кандидата. Сила людей була не готова знятися, і це все неправда, що ми э, вели переговори о тому, щоб всі знімали свої кандидатури на на пользу Семенченка. Не, неправда. І товариш Юлі Пускай вспомнит. Он лично он мне сказал, что я не знаю, что мы будем делать. У нас есть теоретическое предположение, что мы будем делать, если мы победим. Но ну, а по факту, кстати, никто из кандидатов не знал, что он будет делать. На простой вопрос, а что ты будешь делать, если ты победишь? Что ты победил и дальше что? Ты же не думаешь, что тебе дадут просто так победу? Нет. Никто не знал, не, не, давал никакого ответа, что он будет делать в случае, если он победит. А какую кандидатуру если Менченко, вы пропонували, как Семенченко сили людей сказав: Если вы обосноваєте, что ваша кандидатура будет выигрышнее, чем моя, без проблем. Семенченко готов был снимать свою кандидатуру и поддерживать того представителя, который набрав больше всего голосов. А яку кандидатуру вы пропонували як єдиного кандидата? Кого хто це мав на мав хто? Ну ви, ви зараз сказали, що ви з семенченком Ні, Їздив я сам угу. Семенченка, я сила людей захотіла зустрітися з Семенченком. Сила людей захотела да. чи Семенченка захотіла? Сила людей захотіла, щоб я привез к ним Семенченка. Угу. Я к ним приїхав, перший раз поговорив, второй раз я приїхав к ним, привез Семенченка, третій раз я приїхав к ним э, дав Часть записі послушав, щоб вони не подумали. Тобто, сила людей відмовилася. Перед цим у вас, очевидно, були інші переговори. Як да, ви зараз сказали, були Микола Колісник був згоден зніматися да, на користь да, милобуга. Да. І на Іванченка да, теж була всі згодна. Були согласни, да. Всі і, да, Крижов, да, і, і Крижов, і Бойченко. Ні, Бойченко. Ні, Бойченко. Ні. Бойченко сказав. Ну, він хороший парень, все, ну, в принципі, він був скоріше готовий. Ну, тобто, твердої згоди ви не отримали від нього. Врдул я ну, не отримав ні від от кого, тому що кожен говорив: "А ти пойди поговори з тим, якщо всі будуть согласні, то і ми готові". От та, вот, от такий був відповідь у всіх, у всіх. Якщо всі готові, то готові й ми. Ви не робили спроби зробити такого зібрання, як було в дружбі 3 а, слушайте, лютого, я, і я, у всіх з'ясувати. Я не маю відношення ні до якої політичної партії. К Семенченко, кстати, я не знаю, почему самопомощь молчить, при том, что Милобух рассказыває, что я фінансував Семенченка. Ну, это все вранье. Я говорю одразу, це все вранью. Да, я давав деньги, когда їм не вистачало денег на білети або на якісь сцени. Но Семенченко я діні не давав. І Милобог знал об этом. І Милобог просто скромно мовчав, що у нього денег нет, у него не у нього не вистачає денег на його предвиборну кампанію. Какую-то і поэтому, якщо хочеш, ти можеш допомагати кому хочеш. Олександр, от ви зараз в процесі розмови, сказали, що ви стали таким активним громадським діячем. Да. В який момент ви стали цим громадським діячем і в чому це проявлялося? Коли коли от, ну, ви стали громадським діячем? От да. я припустила, що ви по бізнесу якось пов'язані, якось це ну зв'язки між ООП-блоком, між ще смотрите, там, якимись партіями. Смотрите, ви сказали, що ви громадською секундочку, діяльністю займаєтеся? Смотрите, якщо кто-то Обоснувают мне в глазах скажет, что я как-то связан с апоблоком. Пожалуйста, я готов с ним подискутировать на эту тему. С апоблоком я не связан никак, никогда не было. У меня есть там друзья, да, я этого не отрицаю. Никаких подрядов от апоблока я никогда в жизни не получал. Да, у меня самое крупное предприятие по производству тротуарних плиток и всего остального. Да, это у меня мы выиграем какие-то. Тендера, Но не в Кривом Роге. У меня предприятие Криворог Дніпропетровський Київ. І трудно бути скромним, якщо ти лучші. Да, це так, это дійсно так розказувати, що я где-то що то, -то виграв. Ну покажите мені, где я виграв? Хоч один тендер. Я знаю, хто виігравав тендер. Ті всі, але це був не Я ну тобто, те, що ви сказали про громадську діяльність, от я ж я ж якраз спрашую, в чому полягає ваша громадська діяльність? Чи ви ходили, ходили і ходите? Ну, ходили вже їх немає на ВИЧе? чи це да. був був майданчик. Да. Волонтери на вічі допомогу, на майдан армию. я ходил, везде я ходив. І ваше враження від милобога в якийсь період. Милобог не ходив нікуди. Милобог Бог з'явитися на сцену, тому що, по його мінню, це запітнало б його репутацію. Угу. Хорошо. Ваш... Ви ви знаєте, да, що на цих так званих плівках ваш голос. І... А що значить, ви знаєте? Ну, тобто ви, ви знаєте, що він там є, що да, там голос змінений, не і немає. Ну, я не визнаю, говорять, я вам говорю, що, що Міло я я везв з Мілобогами, Міло готовий був продаватися mm -hmm. любому, хто йому дасть деньги. Вот. Цена вопроса була, скатилась до останнього 350 тисяч доларів. Ну, що значить, визнаєте, или не визнаєте? Я говорю это открыто. Okay. Я могу это сказати при Милобоге. Я при Милобоге это говорил. Я ще раз перепитаю, тому да. що не запам'ятала відповідь. Ви передавали ці плівки? ці, Я ці не записи? Не зубнули ніяких плівок і, кстати, привіт товаришам із самопомощі, які непонятно не з якого. Таких соображень вони та мені зробили достоянням стоянням общественності. Ну тобто так. ви їх передали самопомочі ці записи, але Смотрите, не обговорювали, та, щоб вони та, опублікувалися. так. Самопомоч адкуда та, самопомощі ті плівки. це ми все опускаємо. — А чому? Это, ну, ну Я це не хочу цікаво. об этом говорити, але ну цікаво, uh -huh. ну мало ли кому що цікаво. Да, это так, ну да, можливо, ви підкажете да, до кого вёл... звернутися з цим питанням? Хто компетентний відповідь? Хто опублікував у самопомочі, у самопомочі. От uh -huh. хто їх опублікував і як це все було? Uh -huh. У ну, мене всі питання, я вже поставила. Якщо ви ще хочете щось сказати, то будь ласка, хвилинка, можете сказати. Мені сказати нічого. уверен в том, что он не боится встретиться со мной, пожалуйста, я готов в любой день, в любой в любой студии, в любом городе, вот сейчас выходит в эфир ваша передача, я говорю, милобог, ты трус, подонок и предатель, который готов был продаться. Товарищи самопомощи, которые пишут непонятно какие манифесты, которые рассказывают, что вся самопомощь не понимает, почему Милобог продался. Два варианта. Или вы вместе с Милобогом, который предатель, или же он вас водит за нас, и вы боитесь услышать другую правду. Так вот, я не стесняюсь, не скрываюсь. Я говорю, я черняю. Милобог со мной разговаривал о том, что он готов был продаться. Я говорю, что я лично я. Шишки говорил, что Милобог предатель. И не надо теперь делать удивленный вид и говорить о том, что кто-то там какой-то Семенченко или кто-то с самопомощи подставил бедного, несчастного товарища Милобога, который будет так реально воевать с вилкулами. А как по-вашему должна заключаться война Милобога с вилкулом Вот как, а что они навоевали? Ну, они разве добились перевыборов, а их не было ни на каком извиче? Что они сделали? Поподавали какие-то заявления, какие-то иски в суды. Ну так я так понимаю, до этого кто-то другой это тоже делал. Хорошо, пасибі вам, Олександре. В студії експерт КР в проєкті «Точка кипіння був Олександр Черняєв, фігурант так званих плівок Милобога, людина, яка причетна до скандалу, який розгорівся навколо партії Самопоміч і кандидата, колишнього кандидата в мери Кривого Рогу Юрія Милобога. Ми зустрінемося в цій студії із Юрієм Милобогом. Стежте за нашими анонсами і залишайтеся з нами. Хай щастить.